Давно планую поділитися з вами цим рецептом, і ось нарешті цей день настав, тому обов'язково його збережіть, але найголовніше приготуйте, щоб смакувати разом з нами. Розпочинаю з того, що починаю готувати начинку до кисломолочного сиру. У мене домашній, дуже смачний. Я додаю шпинат. Сир, до речі, шпинат можна припустити на сковорідці, я ніколи так не заморочуюсь, того не роблю. Додала сюди сіль і можна сметану, майонез чи грецький йогурт. У мене сьогодні домашня жирненька сметана. Далі беремо підшкірне м'ясо лосося. Я купую завжди три шматочка, три філейки таких, і мені вистачає порцію на мій аерогриль чи на форму. Якраз нам добре на вечерю і на наступний день ще чоловіку лоточок зложити. Далі ось таким чином скручую рулетики, краї нічим не закручую, а просто ось так беремо форму для запікання, а запікати я буду в моєму улюбленому аерогрилі. І ви знаєте, це справжній порятунок для кожної господині. Все готується швидко, рівномірно пропікається, олії треба мінімум, а ще це дуже економно. На сьогоднішню вечерю я витратила десь півтора-два гривні. Дешевше, ніж духовка чи плита, це сто відсотків, бо я замітила, користуюся вже аерогрилю більше року і дуже задоволена. А яка хрумка скоринка виходить, просто пальчики оближеш. Виклала рулетики в чашу мультипечі, зробила соус, перемішавши всі інгредієнти. Це в мене сметана, сіль, трішки соєвого соусу і улюблені спеції. Змастила зверху. Далі в аеропіч спочатку двісті градусів хвилинок десять і ще п'ятнадцять хвилин при ста вісімдесяти. І насолоджуємося. Подивіться, як рулетики гарно тримають форму. Смакують з абсолютно будь-яким гарніром. Корисні, прості в приготуванні. Для мене це просто найулюбленіший варіант приготування вечері, да навіть на святковий стіл. Ну класно, правда? А ще й до того швидко рекомендую зберегти і обов'язково приготувати.